Ще висаджуємо помідорки. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал Українці в Нідерландах. У нас цікаво. Все, що ми робимо, робимо зараз в Нідерландах. І я вважаю, що ми повинні і чужому навчатися, і свого не цуратися. Досвід отримуємо і ділимося своїм досвідом. Підписуйтесь на наш канал, нас цікаво.
Ці пасинки, які з'явилися в нас над листочками, от бачите, от листочок, а от над ним з'явився отакий от пасинок. Його треба видаляти. Чим раніше, тим краще. Отак от беремо і просто його відламуємо. От отакий от пасинок. Він не буде давати розвиватися нашому томату, не буде давати розвиватися плодам і корінню. От такі всі пасинки треба видалити. Ось тут, бачите, маленький такий пасинок, ми його теж видаляємо. Це в помідорчиках, які високі ростуть, чері, коктейльні. От у мене в теплиці, от вже бачите, які великі повиростали і які на них уже пасинки. От, забираємо оці всі пасинки, щоб вони не заважали рости нашому томату. Так, і обкручуємо його, допомагаємо. От такі от штучки я купила, кліпси, щоб прищіпляти. Отак от, бачите, до цієї проволочки. Там внизу прищепила, потім пізніше ще можна прищепити. І так далі, далі. Вони є двох розмірів. Є отакі більшенькі, є меншенькі по діаметру. Отак от треба видаляти, друзі, пасинки і оформляти отак от помідорчик.
От, щоб він нам ріс далі і давав гарні плоди. Бачите, вже тут з'являються пуп'янки. Буде скоро квітнути мій перший томатик. Так що ми йому зробимо легше, енергію дамо тим, що повидаляємо зайві пасинки, і він буде у нас гарно квітнути, давати плоди, набере сили. А ці от пасинки можна укоренити, кому не вистачає розсади томатів, відірвати ці два листочки, це я побачила в інтернеті. От, і поставити в склянку з водою, і нехай пустить корінці, а потім можна висаджувати в ґрунт. Отаку от розсадку, коли буде пустить корінці в водичці. А цей помідорчик ще невеликий, невисокий, але в нього вже теж з'являються пасинки. Це теж високий буде, коктейльний. Тому я думаю, що вже такі маленькі теж треба прибрати, щоб він розвивався, набирав сили. Так. От, а оцих, бачите, як багато. От цих пасинків. Зараз я їх всі буду прибирати. Так треба повидаляти пасинки у всіх високих помідорчиках високорослих, в яких з'явилися, щоб дати їм можливість далі розвиватися. У мене їх ще небагато високих, от штук 5, мабуть. От зараз я повидаляю. От скільки пасинків я зірвала зі своїх помідорчиків. От, розсада мені не треба, як бачите, в мене багато є помідорчиків розсади. Ну, от, тому я це буду викидати на компостну яму. Працювати на дачі мені дуже цікаво. Я не маю досвіду, так як в Україні в мене немає своєї дачі. Так сталося, що ми попали в село в Нідерландах. Нам запропонували використовувати цю дачу. Кому цікаво, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я вам поясню, що це за дача, чому ми на ній працюємо і як вона у нас з'явилася. Їдемо з дачі, дощик збирається. Я вже в легенькій курточці. Їдемо через парк. Яка класна петунія. Оце да.
Яке розфарбування, бачите? Прикольно. Так, великий такий горщик коштує 10 євро знижкою. Отакий можна, бачите, з крючечком підвісити. А яка вона цікава! Хто любить такий фіолетовий колір? Якраз, якраз, якраз. От великі такі вазони. Супер. Ну, цікава яка. Бігонії розібрали. Ось що залишилось. Я хочу взяти собі бігонію. А ось гарна є така рожева. Трошки така, наче коралова. О, і непоганий кущик такий кріпенький. Я її, мабуть, візьму. Висаджу і буду любуватися. 4 євро. Такі квіточки. Вона дуже пасує з білим кольором. Я візьму поки що одну. Подешевшала наша кампанула. 2,99. Такі вазончики. Білі і фіолетові. А дивіться, скільки петуній навезли, і знову вони такі плямисті. Ой, а тут знаєте, що це таке цікаве? Отака от штучка, яку можна повісити. От, бачите, воно росте в такому мішечку. Так от вішається за цю шлеєчку. І отак от звисає. Цвіте така красива петунія. Красота. Петунії теж вже зі знижечкою по 5 євро. В горщиках отакі це білі, фіолетові. А там такі рожеві красиві. Ось така красота. А ось тут біля кафешки, дивіться, як повисаджували і герань, і петунія. Як красиво, і все буде цвісти. Таке яскраве-яскраве різнобарв'я.
Так, а я що купила? Дивіться, ой, як вона на вулиці, який колір класний. Оцю бігонійку. Так, вона як трояндочки. І оцю гвоздичку з знижкою, з двома знижками навіть. І 35%, і ще мінус 5 центів посажу на дачу. Отаку гвоздичку. Гарненьку. Вона буде довго цвісти.